Всім привіт! Мене звуть Юлія, я б'юті-блогерка з досвідом, і сьогодні це буде мега детальний огляд. Ми з вами його зробимо, точніше, я зробила, а вам розкажу, що я думаю про ось цю палітрочку від Girlcult. Це у нас палітра в п'ятдесят шостому відтіночку. І перед початком мого детального занурення і дослідження, що з цією палітрою не так або так, нагадаю вам, щоб ви поставили вподобайку і перевірили підписку на мій канал, звичайно, якщо вам подобається контент, який ви тут побачили. Також лишайте будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео, а також моїй мотивації. Принагідно нагадую про мої інші соціальні мережі, Інстаграм і сайт мого б'юті-магазинчику. Беріть собі чайок і кавуську, і давайте починати. Почнемо з чого? З упаковки. Починаємо ми з картонної упаковочки. Я, я її спеціально зберегла, щоб вам показати, тому вибачте, з неї не почати ми не можемо, як ви розумієте. Це класична, стандартна упаковка від Girlcult з цими моїми неулюбленими відкривалками. Насправді вони дуже класні, але в мене просто з ними проблемки. Загалом це, ну, якби просто стандартна, класна упаковка. Супер класна упаковка картонна, хотіла вам показати, дійсно стандартна для Girlcult. Там всередині є ось така от штучка, вона йде в кожній палітрі, для того, щоб ваша палітрочка, ну, вже точно приїхала ціленька, здоровенька до вас. Обожнюю Girlcult за ось такі деталі, навіть на картонних пакуваннях вони вкладаються, знаєте, душею і серцем, і я собі їх пакування <laughs> реально зберігаю, дуже вони мені подобаються. Ну і на випадок, якщо раптом я вирішу це продавати, щоб могти відправити покупцю в картонній коробочці, якщо, звичайно, не забуду про це. Тепер рухаємось до самої палітри. Значить, це у нас палітра з колекції Gold Rush, якщо я не помиляюсь. Це палі... колекція про золото, про якусь таку історію, типу «Золота лихоманка», якщо я не помиляюсь, колекція називалась. Сама палітра в нас має стандартну форму, це четвірка від Girlcult. І раніше загалом, мабуть, до останньої передостанньої колекції, яка в них вийшла, Girlcult випускали більшості своєї тіні в таких четвірочках. І це їх супер класична форма, та це така... Боже, вибачте, я тут бачу пісічку, а це клітер. Міша, як мені це розбачить? Мені стало ще приємніше. <laughs> Мені стало ще приємніше. Але насправді це... А я не знаю, як це назвати. Це, можливо, око. Та, це може бути оком. Я не знаю, типу, форма ось такого, ну, мабуть, це око. Тут така піпка, вона різного відтінку для кожної палітри.
І бачите, тут такі золоті бризки, і ззаду у нас так само ось ця паперова наліпка, вона в такій же стилістиці. Це п'ятдесят шостий відтінок палітри, як я вже і сказала, Touch вона називається, якщо не помиляюся, десь тут зараз має з'явитися фотка. Кажу зразу, вона є на сайті у Вродливій, тому якщо би ви раптом захотіли її після цього огляду, прошу дуже. Тепер давайте поговоримо про те, що там всередині, да? По-перше, давайте покайфуємо разом. Я не знімала плівку, щоб зробити це з вами разом. Вибачте, в мене не виходить. Кайф. Ой, дзеркало там дуже хороше, але у Girlcult, мені здається, майже завжди класні дзеркала. Тобто у нас тут палітра чотири відтінки з дзеркалом. Далі, нарешті, те, через що я готова з'їсть, облизати цю палітру. Ну, окрім того, та, що у нас тут класична історія з таким відбитком назви і ось такі зірочки, у нас тут з вами чотири відтіночки. Значить, перший відтінок це, дивіться, зараз тут е, будуть, з'явиться відео е, ось, ось цієї історії. Одразу вам кажу, що я спробувала познімати це і з макро, і не в макро, і під різним освітленням, тому тут зараз буде з'являтися дуже багато кадрів. Ми будемо йти по кожному відтіночку, в принципі, зараз опишу всі чотири відтінки, да, а потім будемо йти по кожному. Значить, перший у нас відтінок це е, такий мультихром, голографік, мультихром, добрий день. Це голографік, я його рахую першим. Значить, це такий голографік, в ньому купа класних частинок, оцих таких різнокольорових. База у нього така тепло-коричнева, сірувата. Вона, він в рефілі трошки виглядає як рожевий, по факту це така все-таки беж сіруватий, дуже приємний відтіночок і дуже багато голографічних частинок. Те, що ви зараз побачите на відео, це я кожен відтінок порівняла на різних базах, тому що мені насправді є що сказати. Ось це буковка, буква М. Я дурненька, я не тою стороною написала літери, тому вибачте. М – це база від Maven. Ось така моя улюблена, я на ній тестувала. Далі R – це наступний, це Rimmel Multitasker. Наступний у нас N Y X, база під глітер. І в кінці у нас біла і чорна база, це W і буква B, типу White and Black. Біла і чорна база з олівчика для того, щоб показати вам, наскільки в залежності від відтінка бази дійсно розкривається по-різному ця дуохромність, тому що, наприклад, на одному з відтінків ви можете звернути увагу, що на білому розкривається рожеве, а на чорному розкривається більш золота напівпрозора основа. Коротше, я намагалася <laughs> максимально зробити так, щоб вам було понятно. Значить, на різних базах розкривається по-різному. В відтінки будемо занурюватися далі, але зараз тут тако загалом опишу. Наступний наш відтінок – це такий Зелено-червоний такий жучок, знаєте, дуохром. Я б навіть сказала, що він тріохром, тому що в ньому є дуже багато золотого і дуже багато золотих частинок. База в нього теж темна, і в ній дуже багато оцієї дуохромності, тріохромності і класних сяючих частинок загалом. Це у нас два відтінка, ось ці, вони з одної формули, дуже схожої, дуже м'якенької. Тепер, що стосується двох інших відтіночків, вони такі більш хлоп... хлопчаті, вони такі, знаєте, як окремими частинками, як хлопушками. Перший відтінок вже такий навіть трошечки в мене, бачите, він затерся. Це у нас з, рожева база з великою кількістю також блискіток, золотих, і загалом це рожево-зелений дуже класний дуохром. Сьогоднішній свій макіяж я зробила повністю цією палітрою. Повністю. Значить, у мене зовнішній кутик – це голографічний перший відтінок, потім внутрішня частинка повіка – це ось такий дуохром зелено-червоний, потім зверху, прямо посередині, я трошки нанесла ось цього такого срібного, і в куточок я нанесла рожево-зелений. Тепер давайте загалом, ну, типу, поговоримо про ці відтінки в контексті якоїсь унікальності. Я хочу вам сказати, що це дуже гарні, достатньо унікальні відтінки. Мені подобається поєднання. Ця палітра, вона насправді достатньо універсальна і унікальна одночасно, тому що тут, по-перше, представлений голографік, дуже гарний, на такій дуже прикольній, класній базі. По-друге, є дуохром зелено-червоний на більш темній базі, який можна розтушувати в більш таку темну історію, або можна дуже сильно нашарувати, і він буде бабах. І є два відтінки, один з яких, це умовно наш з вами третій відтінок, також дуохром рожевий-зелений більш світлий, і він більш все-таки іншу має формулу, та він не такий маслянистий, він не такий м'якенький, розтягувальний, він трошки більш такий, знаєте, з тих, які будуть трошечки підстягувати повіко, коли наносиш, потім відпускати. Більш металічна і металева історія, я б сказала. Більш щільний, трошечки хлопушками, але має іншу текстуру і трошки інший фініш. І останній наш відтінок ніби самий простий, але насправді ні, тому що він не поступається жодному з усіх інших. Найбільш, можливо, носибельний для когось буде відтінок, також більш металевий, металічний, більш щільний, такий трошки залипашечка, навіть по тому, як він затирається, да, це вже можна побачити, бо він також трошки, але просто він менше затирається. Нагадує мені трошечки Валін відтіночок від Ole Serena Beauty Дукач, прям дуже нагадує. Він е, такий, як розсип блискіток, ніби, здавалося, просто якийсь там тепле срібло, але ні, він взагалі не простий, і жоден з цих відтінків не є простими, як мінімум тому, що, окрім того, що вони самі по собі дуже мають цікаві бази, Вони мають дуже класну властивість, яку я останнім часом дуже полюбила у тінях. Це ось ця пере, ось ці дрібні частинки, які сяють як маленькі діамантики. Перше, де я це зустріла, дійсно, це у Валюшиних пігментах, це її колекція пігментів, така більш класична, там де дукач і такі, типу, золото-срібні. Після того я це зустріла в Щеглем. І ось наш наступний та представник цієї історії, це ось ці купа-купа маленьких ніби діамантиках у вас на очах, коли потрапляє світло, особливо денне, все, це вау, це просто хочеться це з'їсти, це дуже гарно. Загалом, якщо бути щирою, відвертою з вами, я дуже-дуже сильно в захваті від відтінків цієї палітри. Я спочатку все-таки хочу сказати про найголовніший мінус цієї палітри для мене, тому що я готова її нахвалювати дуже довго. Я <clears throat> прям не полінилась, я зробила багато макіяжів, я її тестувала, тестувала окремо кожен відтінок, тестувала відтінки разом, тестувала носибельність. Це все зараз буде по ходу з'являтися. Але що я хотіла би сказати, що перший і, мабуть, єдиний для мене мінус, але він великий, це мої жирні повіки. Ось такі всі, ось такі тіні, м'які, дуже, да, такі маслянисті в нанесенні, вони дуже часто погано носяться на моїх повіках. І я вважаю, що я не одна така, та, тобто повіки, які схильні до жирності, вони все-таки будуть скатуватись, в залежності від того, скільки часу пройде, яка база, тіні все одно будуть скатуватися. І мені дуже шкода це казати, але ці тіні на мені скатуються через дві, ну, добре, через три-чотири години, що, на мою думку, ну, некрасиво з їх боку. Це стосується м'яких ось цих двох відтіночків, та ось цього дуохрому зеленого-червоного і ось цього голографіку сірого. Зараз тут з'явиться відео, де я їх носила, і мені дуже шкода, тому що, дійсно, їх носибельність, умовно, на мені чотири години це максимум, потім вони скатуються і прям дуже погано. Прям дуже. Але дуже сильно залежить від бази. Тому що, якщо прям постаратися нанести матові тіні, е, зробити так, щоб у мене, типу, не наносити якийсь крем під очі, або дати йому дуже добре всотатись, знаєте, там хоча б півгодини з ним походити. Тобто не робити жодної умовної вологості для повік, робити суперсуху базу, супертоненьким шаром, супертоненько нанести тіні, можливо, спочатку нанести матові, то в теорії воно протримується ці чотири години. В найгіршому випадку це дві години і воно вже скаталось, тому що, ну, якби тіні самі по собі скатуються на моєму та голому повіці, на консилері, на Rimmel мультитаскері дуже швидко скаталось, на Ніксі база під глітер теж, але це якби логічно насправді, що воно швидко скаталось. Maven поки що одна з найбільш стійких варіацій, але також більше ніж чотири години воно не буде триматись. Ну, тобто ви маєте розуміти, що якщо у вас дуже жирні повіки і ви хочете Носити це на роботу, і це робочий день, умовно, там вісім годин. Ну, по-перше, звичайно, не, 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 не всі, взагалі більшість тіней буде виглядати погано. Тільки якщо у вас є якась супернадійна база, але в мене такої немає. Ну, типу вісім годин на мені нічого не протримується. Я не знаю, що то має бути. чотири-п'ять ще може бути, тіні протримуються вісім, ну ні, ну взагалі. Мені дуже шкода, тому що в мене така сама проблема, наприклад, з Адептом. Там неймовірно гарні відтінки, але Адепт на мені катається через дві години просто. І все, і в одну таку складочку. Ну що це таке? Мені не подобається такий варіант. І, на жаль, це притаманно всім таким м'яким, я ж кажу, кремово-подібним тіням. Що стосується двох інших відтінків, вони набагато, насправді, стійкіші на моїх повіках та за рахунок інакшої формули, але все одно вони так само не будуть на мені прям дуже довго триматися. Я розумію, що для когось звучить чотири години це багато. Дивіться, якщо ви сідаєте знімати чисто відео дві-три години і ви змили, це одна історія. А якщо я, наприклад, іду навіть гуляти з подружкою, я не кажу вже про робочий день, я йду гуляти з подружкою, то, вибачте, я йду години на чотири. І це якби мінімум. І приходити додому як потягана собака мені не подобається. І я думаю, що більшості з вас це також не подобається. Тому це річ, про яку я дуже хотіла попередити вас, що це неймовірні тіні, але, будь ласка, врахуйте, що стійкість ось цих м'якеньких шимерів, вона не дуже висока, що окей для таких формул, що окей для таких тіней. Просто ви маєте про це знати і пам'ятати. Тепер поговоримо нарешті про відмінність на різних базах. Ви чого думаєте, я тут гралася? Почнемо з того, що я тестувала стійкість. Як бачите, на мені тільки Maven показала трошки кращу стійкість. Потім я тестувала N Y X, тому що в мене була теорія, що база під глітер його як схопить, як буде тримати. М-м. Але база під глітер робить дещо інакше. Вона зовсім інакше розкриває відтінки. Тобто яскравість просто неймовірна. Скажу вам чесно, на Rimmel мультитаскері це найтускліший, найтускліша передача, найбільш вона така, у порівнянні з іншими базами. Тобто, дійсно, він, ну, прям, м-м, прям печалька. Найкраща передача буде на базі під глітер від N Y X, але вона трошки інакше буде розкривати ці відтінки. Тобто вона буде розкривати більше їх якусь цю внутрішню та багато сяйво.
Добрий день, студія. Це пряме включення з тесту різних баз. Тут у нас Rimmel Multitasker. Я переморожу, що це таке. Тут у нас е, бази під е, глітер N Y X. Я просто хотіла, щоб ви якби звернули увагу на те, наскільки по-різному розкрився відтінок. Ну і бонус плюс, <clears throat> це от зараз я кручусь. І зверніть увагу, На то, як змінюється чи не змінюється дуохромність. Дуже цікаво.
Все-таки, якщо ви, наприклад, ось цей відтінок говоримо, я найбільше люблю його на базі N Y X. А якщо, ну, в принципі, всі найкраще виглядають на базі під глітер від N Y X. Біла чорна база — це чисто така бонусна історія, щоб ви бачили, що вони все-таки трошки по-різному розкриваються на різних базах. Та? Моя, моя теорія і моє таке одне з найкращих рішень, на мою думку, це наносити, е, якщо ви наносите матові відтінки, це наносити Rimmel Multitasker, та або Maven, наприклад, наносити на нього матові. І якщо ви хочете бабам, то там, де ви плануєте нанести ось цю сяючу штучку, то там піднанести трошки глітера від бази під глітер, воно його прям так, ну, воно просто його зробить більш яскравим, але стійкість не, ну, не обіцяю, чесно. Поки що моя фаворитка база від Maven. Так, щоб ці тіні класно, знаєте, працювали, виглядали, але якщо вам треба бабах десь на відео або вам ненадовго, беріть базу під глітер, вона класно, прикольно розкриває ці тіні, прям вони більш яскраві, більш цікаві, більш симпатичні. В принципі, що ще хотілося сказати? Що стосується загалом, знаєте, наскільки умовно доцільно мати чотири сяючих відтінки в палітрі. Ну, пару років назад я ще плювалась на цю історію, я скажу вам чесно, я така, типу, була трошки більш категорична, а потім я якось, ну, розпробувала чи що. У мене зараз на очах нема жодного матового відтінку. Це повністю макіяж зроблений чотирма відтінками звідси. На нижній повіці в мене нанесені пензликом сяючі тіні. Я не знаю, можливо, ви зараз побачите. Значить, як я і думала, ці тіні ідеально підходять для монохромного макіяжу. Навіть, по-перше, варіант, коли ви просто тицнули пальчиком і розмазали по повіці та повністю, от як у мене зараз, відтінок, клас, чудовий варіант, все супер, все топово. Ось ці два більш м'які відтінки, їх можна навіть трошки підтушувати. Ви розтушуєте і таку, типу, трошечки базу сіреньку, от як у мене отут, от ви її трошки потягнете. І взагалі все супер. Я вважаю, що ця палітра універсальна для монохромних макіяжів. Тобто нанести, на мою думку, зараз достатньо трендова і класна, і прикольна історія. Нанести тупо сяючий відтінок на всю повіку і піти. О, ну тобто, звичайно, що рознести це акуратненько, да, не просто там якимись полосками, а умовно, от як я зараз, якось трошки окреслити цю умовну форму. Але загалом я робила монохромні макіяжі з кожних цих відтінків, і кожен раз це було вау і супер, і дуже хотілося це носити, це показувати. Це дуже гарно, це неймовірно гарна палітра, це дійсно унікальні гарні відтінки. Що мені в них подобається, що це чотири різних відтінки за різ... з різними формами в одній палітрі. Я би, чесно, ну цією палітрою на кожен день користувалась би, ну я не знаю, ну Половину свого життя. Мені здається, що на кожен день це неймовірна історія. Без матових формул, вони тут не потрібні. Нанесла і побігла. Чесно скажу, я люблю кожен відтінок. Е, і я навіть не можу, знаєте, виділити якийсь улюблений. Я там показую якусь дуохромність. Дивіться, бачите? Ну, я прям, ну, чесно, в захваті. Я не знаю, я думала, що я скажу, що вона не дуже, і вообще куди стільки там дуохромів, е, тільки сяючі чотири відтінки, але вони якісь, ну, такі дорогі, багаті, прекрасні, що мені ці чотири відтінки хочеться носити кожен день. Я дуже задоволена цією палітрою. Я сподіваюся, що змогла хоч трошки розкрити, да, як виглядають ці відтіночки, хоч трошечки. Тому що мені дуже хочеться, щоб її купили всі. І я дуже нею задоволена. Чесно вам скажу, це унікальні, класні, гарні відтінки. Я прям в захваті. Вона маленька, вона компактна, її можна брати в подорож, в ній є дзеркало, в ній чотири відтінка. Захочете, хоч весь макіяж ними зробите, і все буде клас, і все буде супер. Ну, я прям в захваті. Так, у мене є питання по стійкості, не тільки до цієї палітри, у мене до багатьох палітр зачасту питання по стійкості, але, ну ви мене вибачте, за те, як вона виглядає при різному освітленні, я готова їй пробачити просто все на світі. Тому я навіть не знаю, що ще сказати. От, і я сподіваюся, що я змогла розкрити дійсно всю красу цих відтінків, всю красу цієї палітри загалом. І я дуже сподіваюся, що вам було цікаво за, за цим спостерігати, що цей огляд був корисним для вас, тому що, по суті, це достатньо короткий огляд, але мені здається, ну що тут ще казати про чотири відтінка палітри. Вона чудова, вона прекрасна, вона неймовірна, я в захваті. Якщо у вас дуже жирні повіки, то подумайте, чи зможете ви її носити і на якій базі ви її зможете носити. Якщо у вас суха шкіра і повіки не схильні до жирності, то що тут думать, треба брати. Загалом, ну я дуже задоволена нею. Вона займає почесне місце в моїй колекції зараз, я її з задоволенням ставлю, і моя ручка буде до неї тягнутися дуже часто. Я, ну, я дуже, дуже сильно задоволена. Я думаю про те, що це може стати моя палітра, е, такою палітрою в подорожах, знаєте, типу to go. Тому що, ну, реально на будь-який, на будь-який мій настрій, на мою особисту думку, це може бути осо- спокійно щоденними е, тінями, щоденним е, варіантом, ну, типу, макіяжу. Тому, не знаю, я дуже задоволена. Я вважаю, що вона коштує своїх грошей, да, вона не бюджетна, але, на мою думку, вона того коштує. Мені дуже цікаво послухати ваші думки, якщо хтось вже її купив, будь ласка, діліться в коментарях. Якщо хтось ще не купив, то також діліться в коментарях. Мені дуже цікаво послухати, що ви скажете, якщо ви бачили десь аналоги таких відтінків, прям, знаєте, один в один. Ну, тому що в теорії я можу, насправді, там, цей голографічний, це адепт. В принципі, насправді, я думаю, що є аналоги, якщо їх позбирати з різних палітр, але тут мене підкупляє те, що воно все в одній палітрі, вона така компактна, вона така солоденька, вона така вся кругленька, тут такі от пімпочки, прямо так, Дуже мені подобається, як ви поняли. Я дуже дякую вам за перегляд. Я дуже чекаю ваших коментарів, ваших вражень. Напишіть, чи вам було цікаво, такий, такий короткий, більш дійсно короткий формат, чи він потрібен. Такий формат огляду палітр та з більш детальними показами всього. Я намагалася показати вам свотчі і все інше, тому напишіть, будь ласка, чи було це корисно, чи вам подобається такий формат. Якщо так, я буду намагатися таке робити частіше. Я дуже дякую вам за перегляд. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат фондам чи волонтерам, які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях, або ж нашим захисникам і захисницям. Прям дуже сильно прошу, зробіть, будь ласка, донат після перегляду цього відео, адже це мега важливо. І я дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Па-па!